Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось ця обгоріла статуетка, такий собі чоловічок з мікрофоном, одна з небагатьох речей, яка лишилася від будинку солісту гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина. Знайшли вашу статуетку? Не знаю, можливо, пам'ятаєте, що це, звідки?
Це подарував мені мій син Діма. Чувак з мікрофоном.
Ви, напевно.
Мабуть, ну, схоже на мене.
Руїни свого будинку сьогодні Валерій бачить не вперше. Проте точно пам'ятає, як тільки приїхав сюди після того, як у будинок влучила ракета.
Перша думка, слава Богу, що мене тут не було. Ну, а потім все, летять картини. Там, як я будував, скільки... Ну, коротше, всі деталі, знаєте, вони спливають. Як е, пса сюди приніс <laughs> е, Барні, як е, Ванька бігав з сосискою по першому поверху, як я вперше тут залишився, як я судився за землю, коли були проблеми тут земельні, як я виграв суд. Ну, це все, все, все пролетіло в одну мить.
Знав тут Харчишин не просто кожен куток, а навіть кожну сосну на ділянці.
Ось одна, <laughs> що зламана, і напроти іншої зламаної. Так? Хоч вона не моя, але я все одно її знав, ми їх підживлювали. Відповідно, приліт був звідти. От вона ламає дерево тут і ламає її отам.
І потрапляє прямо в будинок, нищачи абсолютно все, врятувати вдалося лише піч.
Я забрав пічку, яка чугунна, її не повело, не покрутило від такої температури, бо чавун він витривалий. Я вже її там зашліфував, зачистив і відновив повністю, можу показати навіть фото. Мій друг приїхав.
Ага, ось такий він був до.
Да, да, він під... Раз, відпочиває. Ну і потім я його повернув до такого ж стану.
Хоч Київщину від окупанта звільнили вже декілька місяців тому, почати розбір завалів, каже Валерій, зміг лише зараз.
Я не мав права для того, щоб почати демонтаж, слід мати купу документів. І, на жаль, це не просто реєстрація в Дії.
Саме тому в планах прибрати все і почати нове будівництво якнайшвидше.
По-перше, діти мої в Варшаві живуть. Повернутися в Україну теоретично можна, але навіть проблема не в тому, що час від часу Загострюється у нас ситуація, зокрема в Києві, і летить, летить, прилітає. А проблема в тому, що нема куди.
Разом із Валерієм Харчишиним розбирати завали його будинку сьогодні зібралися десятки волонтерів. Серед них і ось ці прекрасні дівчата, мама Ольга та донька Тетяна. Попри те, що вони самі поки не можуть потрапити у рідний дім у Херсоні, кажуть, зараз найбільше бажання – допомагати іншим.
Може, воно і складно, ну як, якось на, на це не то зважаєш, і одне бажання допомогти, і все інше воно відступає, і якось я не замислююсь над цим, важко. Ребята кажуть, а ми це встигнемо, а я хочу, щоб ми встигли, щоб зробили, і далі поїхали на інший об'єкт.
І таких волонтерів у їхньому добровольчому будівельному батальйоні зараз уже майже сорок тисяч, каже його засновник Ростислав Смірнов.
От, наприклад, можу сказати, що ми в кінці цього тижня стартуємо Запорізький батальйон, наступний тиждень Дніпропетровський. Так ми тільки стартуємо, а люди там уже є, які там записувались там на протязі попереднього часу.
Після звільнення Київщини за плечима волонтерів сотні об'єктів.
Це ж одна із частин тільки роботи – розбір завалів. А так ми ще перекриваємо покрівлі, встановлюємо вікна. Ми тут в Ірпіні вже біля п'ятдесяти будівель, причому там і п'ятиповерхівки, які ми повністю перекрили, десь вставляли вікна, ми ремонтуємо школи.
І це справді надзвичайно вагомий внесок у відбудову Київщини, каже радниця Ірпінського міського голови Оксана Нечитайло.
В зв'язку з тим, що є певне обмеження у фінансових ресурсах, саме волонтери здійснюють величезний об'єм робіт для того, щоб допомогти зробити це або ж дешевше, або ж безкоштовно.
Валерій же найближчим часом планує відбудувати не лише власний будинок, а й допомогти тим, хто, як і він, втратив домівку.
Ми хочемо побудувати не тільки мені, я маю на увазі туди, куди повернуться мої діти, типу демонстраційної, але насправді вулицю, в якій можна буде жити. Разом з благодійним фондом, який нині має черговий аукціон, і ми після цього як порозбираємо завали, і йдемо на той аукціон, і там трохи граємо з другою рікою.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.